Братики, тачка в продаже, роднюля. Просто люди купили третью машину, новую, вот эту продают. Ну, ездили на тачке давно. Перший власник салону, сама повна комплектація. Пару підкрасів було косметичних, все є. Парктроніки, електроляда, монітори в подголові, пам'ять сидінь. Покажу. Салончик такий гарний. Монітор великий. Джойстик такий вже. Антибукси, блокировки. Ну гарно. На старт-стопі, на безключовому, електросидіння. Ну, все є, що може бути. Лючок. Два комплекти дисків 19, зима, літо, не 18 рідні йдуть. Це от тільки на самій повній комплектації було. Ціна 16 900. Ну, люди відривають від душі, щоб майбутньому власнику тачка була в користь. Все обслужено, питань по тачці нема. Київ, Дарницький район, звертайтесь.